Добрий день! Пропоную вашій увазі дослідження на тему «Види-трансформери у флорі міста Луцька». Виконала здобувач середньої освіти і учениця одинадцятого Б класу Гелюта Богдана. Керівник – вчитель біології та екології Мазурець Наталія Петрівна. Сучасний стан флори Волинської області значно відрізняється від інших регіонів. Проте в останні роки рівень синантропізації флори зріс, що спостерігається в збільшенні числа видів трансформерів та площ поширення. Даний процес руйнує структуру аборигенних рослин, групувань, що призводить до перерозподілу видів. Рослини-трансформери – це адвентивні види, поява яких на конкретній території не пов'язана з процесами природного флорогенезу. Утворюють монодомінантні угрупування, змінюють характер вихідного фітоценозу, змінюють сукцесивний ряд, перешкоджають відновленню видів вихідних угрупувань. Тому об'єктом дослідження стали рослини-трансформери міста Луцька, їх біоекологічні особливості поширення на даній території. Відповідно до мети були сформульовані завдання, які ми висвітлили у презентації. Теоретичний аналіз екології та особливостей біології видів трансформерів, історичні, діалектичні, логічні методи порівняння, ознайомлення із працями вчених, методи синтезу, узагальнення і конкретизації. Результати проведеного дослідження можуть бути використані відповідними фахівцями для осучаснення існуючих та створення нових парків і скверів, покращення екологічного стану міста при благоустрої міста Луцька. Опрацювавши історію досліджень фауни Волині та міста Луцька, природні та кліматичні умови нашого міста, поверхневі та підземні води, ґрунтовий покрив та рослинність, ми звернули увагу, що дослідники наголошували на специфічних змінах факторів середовища в містах і пов'язували відхилення видового складу урбанізованих територій від типового для регіону цим фактором. Інтенсивна індустріалізація міст викликає високий рівень промислового забруднення міських територій, що суттєво змінює флористичний склад. Вперше зонування міста Луцька було для порівняльних урбанофлористичних досліджень здійснено в дві тисячі сімнадцятому році. Дослідники використали відомі підходи до зонування території міста та виділили чотирнадцять міських зон. Межі виділених районів є умовними, оскільки відсутні різкі зміни у градієнті антропогенного впливу на середовище. Для вивчення комплексної диференціації урбанофлор застосували еколого-флорокомплексний підхід, за яким флорокомплекси виділяються шляхом аналізу розподілу видів флори за їх еколого-топологічною і ценоекологічною приуроченістю. Екотопи із природною і напівприродною рослинністю, ландшафтно-рекреаційні зони міста, селітебні зони, промислові, кладовища та екотопи вздовж транспортних магістралей. В результаті наших обстежень території міста було виділено сорок чотири інвазійних види рослин, які перебувають у стані активного поширення, що належать до двадцяти семи родів та дев'ятнадцяти родин. Проведений таксономічний аналіз дозволяє виявити ступінь схожості та відмінності адвентивного компоненту міста Луцька із таким компонентом в інших регіонах.
Спектр життєвих форм відображає загальні риси екологічної адаптації рослин-трансформерів до ареалу поширення. Проведений біоморфічний аналіз враховував найбільш загальні ознаки, які не залежать від локальних екологічних факторів, зокрема біоморфу та тривалість життєвого циклу. Для досліджуваних рослин-трансформерів характерним є істотне переважання трав'янистих рослин над іншими біоморфами в місті Луцьку. Можемо переглянути на рисунку. Домінування однорічних монокарпіків у спектрі життєвих форм у тривалості життєвого циклу рослин-трансформерів спостерігаємо багаторічних п'ятнадцять видів, дворічних чотири види, однодворічні три види і однорічних двадцять два види рослин. Також можемо поглянути на рисунку. Хроноелементний аналіз дає змогу визначити історичну ретроспективу інтенсивності поширення видів трансформерів у флорі міста Луцька. Отже, за часом занесення виділяють археофіти – це адвентивні рослини, що занесені до початку шістнадцятого століття, наприклад, мак самосійка, полин гіркий, татарське зілля. Їх частка становить тридцять один відсоток. Кенофіти занесені після шістнадцятого століття, амброзія полинолиста, клен ясенолистий. Їх частка становить тридцять шість відсотків. Еукенофіти – найновіші прибульці, наприклад, борщівник Сосновського. Їх частка становить тридцять три відсотки. На сьогоднішній день нам важко визначити спосіб занесення, який мали археофіти у Волинській області, тому характеристику видів трансформерів міста Луцька проводимо для неофітів та еукенофітів. За способом занесення виділяють ксенофіти, тобто види несвідомо занесені людиною. Ергазіофіти – види рослин, що свідомо завезені, проте згодом здичавіли. Ксеноергазіофіти – види рослин, що культивуються в інших регіонах та були випадково занесені. Серед досліджуваних рослин значна частка видів, які культивуються у цьому регіоні, відсоток ергазіофітів є досить великим. Можемо пояснити тим, що частина занесених видів поступово дичавіє і стає складовою спонтанних угрупувань. Як видно із таблиці, в спектрі вихідних ареалів видів трансформерів міста Луцька домінує за чисельністю видів група північноамериканських рослин, що є типовим для більшості регіонів України. При тому відсоток видів, які мають південне походження, становить біля сорока п'яти відсотків. Це свідчить про зменшення зволоженості території міста. Особливо небезпечну групу з високоінвазійних видів рослин становлять види-трансформери, які, подолавши репродуктивні і фітоценотичні бар'єри, вкорінюються у природні фітоценози, стаючи домінантами чи субдомінантами, спричинюють зміни у їх флористичному складі. Проаналізувавши діаграму, ступінь експансії видів трансформерів в місті Луцьку мають найвищий ступінь експансії декілька: клен ясенолистий, амброзія полинолиста, їжакоплідний виткий, борщівник Сосновського, злинка однорічна, далекосхідна, гречка японська та золотушник канадський.
Зміна клімату та водного режиму на території міста призводить до появи нових раніше непритаманних для урбофлори міста Луцька видів трансформерів. В останні роки є непоодинокі повідомлення про появу потенційно інвазійних видів на території міста. Зокрема, це бджоляна трава війчаста, Гренландія розчепірена, люпин багатолистий і тому подібне. Дані види трансформери, попри своє одиничне поширення, мають властивість швидко натуралізуватися і надалі можуть призвести до зменшення фіторізноманіття місцевої флори. Дозвольте висновки не зачитувати, вони висвітлені у презентації. Дякую за увагу.